Дарував цей час, що милість Його ще над нами, що Він благорозположив наші серця сьогодні прийти в дім молитви, щоб славити Його ім'я святе. Тільки що Леся Олексіївна читала вірш. Слава Богу, що дав Бог серце шукати дорогу Господню, шукати волю Його, пізнавати волю Його. Це дуже приємно, коли Бог дає таке бажання людині. Людина, коли навертається з чистим серцем до Бога, тоді вона тільки може зрозуміти все. Поки людина іскренним серцем не покається і не навернеться до Бога, вона цього не зможе зрозуміти. Для чого ходить зібрання? Для чого ставати на коліна перед Богом? Для чого це все? Поки людина не покається, вона не зрозуміє. Тільки тоді, коли покається, навернеться дійсно до Бога, тоді Господь відкриває все. І той, хто іскренне покається перед Богом, того дуже важко тоді збити з дороги істини святої живої. Дуже важко. Практично неможливо. Хто знає Бога, кому, в чиєму серці живе Бог, той не захоче вже вернутися в це болото, в цей мір гріха і зла. Ніколи не захоче. Він знає ту ціну. Перше місце священного Писання, яке я буду читати сьогодні, це перше послання до Солунян. Четвертий розділ, з першого віршика буду читати. А далі благаємо вас, браття, і напоминаємо в Господі Ісусі, як прийняли ви від нас, і як подобає вам ходити і догоджати Богові, так що більше у тому зростати. Бо знаєте, які заповіді дали ми вам Господом Ісусом, бо така воля Божа, освячення ваше, щоб ви вдержувались від блуду, щоб кожен із вас знав, як тримати своє тіло в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як погани, що не знають Бога. Щоб ніхто не кривдив ні в якому ділі і не визискував брата свого, тому що Господь за все це відплачує, як ми й перше казали вам і свідкували. Бо не покликав нас Бог на, нечис... на нечистоту, а на святість. Тому то, хто це відкидає, той відкидає не людину, а Бога, який дав нам і Духа Свого Святого. Так говорить нам Слово Боже.
Той, хто це відкидає, коли людина взиває і каже, що наверніться до Бога, то людина не людину відкидає, а Бога. Бо це Бог говорить через його уста. Бо Бог хоче, щоб люди покаялись. Бог прийшов і сказав: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це Його слова. І Слово Боже каже нам, бо така воля Божа освячення ваше, щоб кожен з вас знав, як тримати своє тіло в святості і честі, не в пристрасній похоті. Щоб кожен знав, знав волю Божу, щоб пішов до освящення. Ісус Христос говорив в Євангелії від Івана, це буде дванадцятий розділ. Такі слова, дванадцятий розділ Євангелія від Івана, сорок дев'ятий п'ятдесятий віршик. Бо я не від себе говорю, але від Отця. Він мені заповідь дав, що говорити і як говорити. І я знаю, що його заповідь життя вічне. Отож, що говорю я, то говорю так, як сказав мені Отець. Ті слова, які Ісус передавав до учеників своїх, до народу свого, Він передавав слова Отця. Бо це Його слово, це Він так сказав, каже, що говорю я, то говорю так, як сказав мені Отець. Ісус Христос, обращаясь до учнів своїх, і в Євангелії від Марк, Матвія, п'ятий розділ, сорок восьмий віршик, сказав такі слова. Отож, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Це є воля Божа. Це хоче цього Господь. Це Його бажання, щоб Його народ, Його учні, Його народ, щоб був досконалий. І навіть сказав, якими Бог хоче нас бачити, як досконалий Отець Небесний. Отакими Бог хоче бачити нас. Отака Його є воля. Воля освячення. Щоб кожен із нас стремився бути таким. Було бажання, щоб Його воля стала нашою волею. Щоб кожен із нас цього бажав.
Бо така є Його воля. Так хоче Він. І так Ісус сказав ці слова від Бога Отця. Далі Ісус Христос говорив ще до учнів, учнів своїх, і це шістий розділ Євангелія від Луки, тридцять шостий віршик говорить такі слова. Отож будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Це воля Отця. І якщо наша воля сходиться з волею Отця, то ми будемо благословені, будемо блажені. Коли ми будемо також хотіти бути досконалими, бути милосердними, бути святими, як Він святий. І нам сьогодні треба думати, чого ми прийшли сюди, для чого ми прийшли. Є в нас це бажання чи немає? Якщо нема, треба обращатися до Бога і просити. Бо сам Господь сказав, просіть і дано буде вам. Це Його воля, це Він так хоче, щоб ми були такими. В дії святих апостолів, перший розділ, Слово Боже нам говорить такі слова. Це також воля Божа. Перший розділ дії святих апостолів із четвертого віршика буду читати. І зібравши їх, Ісус звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалиму, а очікуйте обітницю Отця, що й про яку ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж будете охрещені Духом Святим через декілька днів. Вони, зійшовшись, спитали його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти знову відбудуєш царство Ізраїля? А він сказав їм: не вам розуміти час і пору, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете про мене, і будете про мене свідкувати в Єрусалимі, Самарії, Юдеї і навіть до краю землі. Це є Його воля. Це Бог хоче, щоб ми були і хрещені Духом Святим. Він хоче, щоб ми мали цю силу, силу Духа Святого, будь святими, будь досконалими. Тільки Він нам може в цьому допомогти. Він дасть силу. Самі ми не зможемо. І як би ми не хотіли, якщо на сьогодні ось нема такого бажання знати дорогу Господню, знати Його волю і жити згідно Його волі, то давайте сьогодні будемо за це просити і молити нашого Господа, щоб Він нам в цьому ділі допоміг. Амінь.
Алілуя.